Засвітись у темряві, подбай про безпеку. Із таким закликом рятувальники Умані звертаються до пішоходів. З настанням осінньо-зимового періоду сутінки приходять значно раніше, тож люди на дорогах стають менш помітними для водіїв. Рятувальниця Вікторія Омельчук наголошує, світловідбивні елементи на одязі допомагають уникнути небезпечних ситуацій та зберегти життя. Як саме, дивіться у матеріалі телекомпанії «Умань».
За статистикою, більшість Д Т П з пішоходами стається у темну пору доби, особливо у населених пунктах із поганим освітленням. Лише один маленький світловідбиваючий елемент може зробити людину помітним на відстані до ста п'ятдесяти двохсот метрів. Цього достатньо, щоб водій встиг загальмувати. Носіть світловідбиваючий елемент – стрічки, брелки, наклейки на одязі, рюкзаку чи на взутті. Обирайте яскравий верхній одяг, особливо дітям. Якщо пересуваєтесь дорогою або узбіччям, тримайте ліхтарик або увімкнене світло телефона. Вчіть дітей переходити дорогу лише у добре освітлюваних місцях. Будь видимим – це просто дія, яка може врятувати твоє життя. Засвітися у темряві, щоб тебе бачили.